Підтримку українських блогерів рекомендую подивитися бій до кінця, перейти за посиланням на YouTube канал Roha та підтримати підпискою. Буду дуже вдячний. Підтримуємо український контент. Ну і всім приємних переглядів. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з вами грає Roha на BADGER, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Чому я так здивувався BADGER? Тому що у нас, по-моєму, BADGER ще не було у реплеях від підписника. Поправляйте в коментарях, чомусь я не пам'ятаю. <laughs> Так? Що таке BADGER? BADGER — це у нас е, в перекладі з англійської мови борсук. Схожий, ну, в принципі, схожий, так. І це в нас штурмова П Т САУ Великобританії. Штурмова? Я думаю, штурмова, тому що бронювання у нас є, тому що гармата у нас непогана, повинна бути, хоча бачимо, що заряджені в нас поліпшені підкалібр... підкаліберні бронебійні снаряди, і в них пробиття триста двадцять, чотириста вісімдесят одиниць шкода від пострілу. Чудове зведення, чудова точність, влучність. Ну і, в принципі, сам, е, сама П Т, вона така, ну, по рухливості, по динамічності, в принципі, теж непогана. Тільки лише я, наскільки розуміюся, в британській техніці, техніці дуже одна, ну, задній хід, коли здаєш назад, дуже повільно. От на всій техніці чомусь. Тому що я ось нещодавно зіграв, хоча дивіться, почекайте, тут у нас основні бронебійні двісті сімдесят два міліметри пробиття. Ну, можна і на них грати, так? На таких ПТ можливо грати. Е, по-моєму, на всіх десятках пробиття, ну, таке, що можна грати на основних снарядах. Хоча, якщо у вас є можливість, є срібло, то чому би і ні, так? Так, тут бачимо така армадіще, поки я розповідав чудові та цікаві історії, армадіще просто приїхали сюди, будемо зараз їх перехлопушувати. У нас якраз позиція така непогана, Т дев'яносто п'ять навіть їде, ну Т дев'яносто п'ять буде танкувати своїм броніщем, так, нам відігнати зараз цього нагліця, тому що він нас тут вицілює, а ці вже що подалі, вони не зможуть проїхати і не зможуть нам нічого зробити. Так, а як нас Т дев'яносто п'ять буде пробивати чи ні? Тут наші братіші теж підтягнулися, <laughs> зараз будемо перехлопушувати. Ми то пробиваємо, ми вицілюємо, так? А ось е- що у BADGER вицілювати <laughs> зверху, там, по-моєму, нема таких командирських башенок, щоб Її вицілювати. Танкуємо і танкуємо. тисяча шістсот тридцять натанковано, три тисячі чотириста сорок два настріляно вже. Це у нас не пройшло ще чотирьох хвилин бою навіть. Знітились суперники, вони думали так в кулак об'єднаються та поїдуть. Ну, треба було, напевне, сміливіше, так? Так, і що, яку я там цікаву та чудову історію не дорозповідав? Ну, у нас тут динамічно все так відбувається в бою. <laughs> Все чудово, в принципі. Нема що коментувати. Верніше, є що коментувати, але хочеться чудові та цікаві історії, е, порозповідати. Ось я пограв, е, на поліпшених снарядах. Ну, вже там отримав багато срібла. Е, ви знаєте, що мені дарували новорічні великі коробки. Багато срібла в мене вже є. І я думаю, ну пограю на деяких танках на підкаліберах поліпшених. І що я вам хочу сказати? Ну, не отримав я задоволення. По дальнім дистанціям майже, е, завжди йде рикошет, і по дальнім дистанціям завжди майже не пробиття або десь невлучно летить снаряд. Ну, щось або відкрутили, або щось, я не знаю. Ну, не, мені не сподобалося. Отже, на основних, якщо ще є у вас чудове пробиття, то чому би ні? чотири два побої не в нашу користь. Ну, я думаю, що ми ось, е, саме А та Б та С лінію, ось тут під цією гіркою, ми її забираємо. Т десять тут такий наглюка проїхав. Ну, оце їм так треба було з самого початку, як вони їхали, не знітитися, а їхати далі вперед. І вони б, можливо, тут і пробилися. Хоча це не точно. Чудово, у нас тут все повинно далі бути чудово. Тайгер Маус, Тайгер Маус чудова машина, пограв я вже е, на ній. Дуже мені сподобалось. Ну, свої є нюанси, звичайно ж, але, ну, все ж таки броніще. Броніще є броніще, я вам скажу. <laughs> Тому що мені писали, що е, які там броніще всі пробивають. Ну, пробивають, якщо, напевне, на поліпшених снарядах, і якщо не вміти танкувати, то, звичайно ж, бувають такі моменти, що пробивають. Всі танки пробивають. Так, п'ять п'ять по бою вирівняли, але у нас просадка по Х П. Що у нас далі? По центру у нас один лише танк ес те один тримає центр, так, прикриває базу Леопард, ЦС-ка там пішла, бачимо, поки лінії. Ну, в принципі, поки що все непогано. Значить, е, е, А та Б лінію ми забираємо. Можемо вже, напевне, і понагліти. Так, у нас вже настріляно, поки я чудові та цікаві ж свої історії. Е, ну, я сподіваюся, вони вам ніколи не набридають. Е, шість тисяч двісті дев'яносто один вже настріляно, три тисячі вісімсот дев'яносто натанковано. Тут наш братіш думав понагліти, но не, не так вже в наглючу треба було на два танки виїжджати, мені так <laughs> здається.
Ну, бачимо, що наш об'єкт від'їхав. Від'їхав і поїхав, напевне, по кругу. Там спробує або по центру пограти, або вже підтримати, бо наші прор-, наші стежки прориваються все ж таки до бази суперників. Все чудово по бою. Тепер я вже бачу, що все, все повинно бути чудово по бою. Так, ну і скільки наш герой настріляє? Давайте будемо ставити ставки. Ставимо ставки на те. Ну, гравець U A на що буде десь. Давайте дев'ять тисяч буде настріляти. Чудовий демедж, чудовий на BADGER. Дуже швидка перезарядка, до речі, теж плюс. А ну, під маску. Під маску повинні пробивати. Броньована така машина проти нас. Чудово, пробиваємо. сім тисяч. Ні, напевне, буде десять тисяч демеджу. Так. <laughs> І натанковано десь п'ять тисяч. Така дуельна запекла дуеліще у нас. У нього теж перезарядка, я вам скажу. І у нього альфіще, по-моєму, більше, так? Забув, скільки альфіще. А, у нас чотириста вісімдесят альфіще. Ну, за рахунок ка де ми його перестрілюємо в клеміще. І за рахунок нашого броніще. Хоча ми від нього один раз тільки танканули. <laughs> Другий вже раз. Чудово, вже п'ять тисяч натанковано. До побачення. Да, нарешті ми впоралися. Ну, ну важкі, важка у нас була така перестрілка. вісім вісім по бою. Наші виходять вже там. Ну, я думаю, повинні вони там зносити. Там одна, по-моєму, ПТХ в них залишилась, так? А тут як... з- А, на гірку заїхав Леопард П Т А. Я думаю, як нашого братішаху знищив. дев'ять тисяч вже в нас настріляно. Ну, почекаємо. Бачимо, що наш об'єкт так цікаво грає, там під'їхав, там, е, там від'їхав. <laughs> Напевне, йому сумно. Засумував і вирішив просто покататися, подивитися на краєвиди цієї карти. Так, а цей наглюка, він же ж тут, по-моєму, десь і зашкірився. А ось, це кораблем. О, хотів сказати, на тобі. <laughs> Ось тобі, а, а ось тобі, так? Не пробиття. Ти бачиш, під калібром, не пробиття, фальшборд. Опа, виїхав ще один. Виїхав, він нас, в принципі, міг знешкодити, якщо б не зре-, не відреагував наш герой. Але бачимо, що у нас по маневреності так обертається танк навколо своєї осі дуже швидко. Чудово тут танкуємо, у нас така теж тут дуельна дуеліще, але хто ж нам допоможе? Ти зашкірився.
Ми ж все-таки в нас башти немає, щоб крутити башти. <laughs> Доводиться всім корпусом крутити. Щось там не можуть наші пробрат-, пробратися, прорватися до бази суперників. Я не зрозумів, що. Хтось там добре зашкір. А, там, напевне... Ну, С Т Р В стоїть по центру. Або стояла, вона, напевне, вже від'їхала. Все, напевне, я, е, напевне, я вже зрозумів. Вона стояла по центру і поїхала дефати. І там такі кущища, де артилерія стоять. То там дуже важко буде пройти. Все, знайшли С Т Р В нарешті. Грамотно зіграли. Ну що, потихеньку ми відпетляємо. Тому що небезпечна оця у нас перестрілка, у нас Х П майже немає. Леопард може нас перестріляти. А так зашкірився ще й за тим камінцем, що й не видно. Допомогти зараз С Т Р В забрати. Дивіться, наш об'єкт два сім сім знову поїхав, катається. <laughs> Поїхав. Біля бази щось поїздив. Ну, поїхав би він, може, знаєте як, поїхав би на гірку вже, да забрав того леопарда. Все ж таки в кущищах там стоять. Петеха, так, одна стоїть. А, бабаха стоїть. Бабаха стоїть, і нам, щоб леопард нам в тили не заїхав, в корму. Чудово. десять тисяч. Все, чудово. Бачите, я майже завжди вгадую. десять тисяч деміджа. одинадцять тисяч. <laughs> Чудово. Ну що, і на леопарда поїхати. Вірний план зараз на бій. Поїхати знизу зустріти, тому що леопард там може спуститися, там переробили карту, що там такий спуск вже є. Легко спуститися. А я от не знаю, чи можна на Є Б Р заскочити от саме ось з цієї сторони. Треба спробувати, правда? Імбо позішени. <laughs> А ну, хто знає. А, напевно, не можна. Ось тут. А, він ось упав. Ось тут можна на Є Б Р чи не можна? <laughs> Заскочити. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.